4, 8, 2. Наче всього три цифри на штрих-коді, але насправді все набагато цікавіше. Адже коли ми купуємо те, що зроблено в Україні, всі в плюсі. 482. Зроблено в Україні. Сьогодні ми дізнаємось, як роблять твердий сир.
Для того, щоб зробити смачний сир, треба навчитися це робити.
Справа оператора тільки дати задачу.
З чого робиться плавлений сирок?
В цьому котлі воно все перемішується.
І взагалі, чому варто купувати українське?
Це свого роду суперфуд.
Адже коли ми купуємо наше, всі в плюсі. До речі, чи відомо вам, що сир – це один з найдавніших продуктів? Як свідчать археологічні дослідження, його винайшли задовго до письменності. Взагалі вважається, що процес утворення сиру випадково відкрили на Близькому Сході кочівники тюркських племен. Вони використовували шлунки тварин як фляги. І от під час руху та під дією ферментів молоко розділилося на сир і сироватку. Отакої. Знайомтесь, завод «Дубно-молоко», торгова марка «КОМО», лідер ринку твердих сирів України. 15 тисяч тонн твердого сиру на рік та 4 тисячі тонн плавленого.
Смачний сир – це сир, зроблений з натурального молока високоякісними спеціалістами, технологами.
Виробництво сиру починається з молока. Молоко приїжджає в молоковозах, які попередньо перед входом на територію проходять миття та обробку санітарну.
А нащо мити молоковоз?
Молоко приїжджає з різних регіонів, з різних областей, які можуть бути неблагополучними по санепідемічній обстановці.
Молоковози приїжджають від різних ферм. Забруднення, яке може бути з ферми, воно приїжджає, на колесах, наприклад, зверху забруднюється, дорога так само, пил, бруд, вони причіплюються до поверхні молоковоза. Для цього молоковоз миють ззовні, щоб запобігти потраплянню забруднення в сам продукт. Молоко перевіряється по жир, білок, кислотність, pH, сухі речовини. Дані автоматично передаються на виробництво. Виробництво тоді викачує це молоко для виготовлення сиру.
Молоко спочатку проходить очистку, термізацію, бактофугування, дезодорацію, тобто удаляються всі запахи. Це дезодоратор, де під дією вакуума видаляються всі літучі речовини. Запах – це літучі речовини, вони видаляються іменно саме в цьому обладнанні. Бактофуга, яка бактофугірує молока, то Бактерії з молока, сторонні бактерії, і молоко термізується при певній температурі і дозріває в танках дозрівання.
Наш процес виробництва і обладнання практично виключає втручання людей в момент самого виробництва сира. А це забезпечує максимальну безпеку самого продукту.
Угу. Я правильно розумію? Молоко приїхало, його закачали в ці танки, і більше воно ні з повітрям, ні з людьми, ні з чим не контактує.
Так, саме так при переробці молока всі процеси закриті. Навіть миття відбувається в закритих системах автоматизовано. Справа оператора тільки дати задачу, він управляє на пульті цим процесом. Ми переробляємо в добу 500 тонн молока, щоб ви розуміли.
500 тонн молока кожну добу.
500 молока, так. Так. Завод «Дубне молоко» дуже старий, але в 2007 році пройшла повна реконструкція і інновація цього підприємства. Вкладено 30 мільйонів доларів в його модернізацію, встановлено нове сучасне обладнання. І на сьогодні завод виготовляє 50 тонн сиру щодоби. 18 видів твердих сирів. Із них більше
Вибачте, 50 тонн сиру щодоби?
щодоби. Щодоби. Ми виготовляємо 18 видів твердих сирів, і більшість із них зроблені по власним рецептурам.
Історично люди на постсовєтському пространстві споживали голландський і там зараз називаємо традиційний сир.
І плавлений сирочок ще був, дружба.
Так, сьогодні ми розвиваємо саме смакові якості не тільки для смакування сиру як сиру, але і використання його в кукінгу, в приготуванні різного виду їжі. Франція споживає 24 кг сира, Німеччина споживає 26 кг сиру в рік. Україна споживає 3,5. Чому? Ми рахуємо, що тому що українцям не розкрили потенціал і смакові якості сиру. Сир – це продукт, який не тільки покращує смакові якості любого блюда, в яке ви його добавите, ну і це продукт, який насичений насамперед білком, вітамінами, мікроелементами. Це свого роду суперфуд. Наша місія – формування сирної культури, споживання сиру в Україні. КОМО систематично обновлює свою асортиментну лінійку, і якщо ви зайдете в будь-який супермаркет, такого разнообразия асортиментних позицій, як в КОМО, ви не побачите ні в кого.
Це наша комп'ютерна. Процес виробництва сиру повністю контролюється саме звідси. Виробництво поділено на санітарні зони, всі цеха. Червоний говорить про особливу увагу там, що там знаходиться відкритий продукт, тому підвищені санітарні вимоги. При вході в цех ми повинні вдіти бахіли, вдягнути рукавички і помити руки, і продезінфікувати їх.
Є. Угу. Просто вдумайтесь, перчатки, після того перчатки миються милом, після того витираються, а після того дезінфікуються.
Так.
Для того, щоб зробити смачний сир, треба навчитися це робити. І цьому компанія приділяє достатньо багато уваги, і наші спеціалісти постійно навчаються, повишають свою кваліфікацію.
Виробництво сиру відбувається саме в цих котлах. Кожний котел містить 17 тонн молока. Молоко поступає в котел, сюди вносяться всі інгредієнти і залишається молоко на спокій для сквашування. Ми отримаємо таке зерно. Після цього йде розрізка зерна, його обробка, його промивка зерна, нагрівання.
А які інгредієнти додаються?
Основним інгредієнтом, який використовується в виробництві сиру, є заквасочні культури.
Це заквасочні культури, це мікроорганізми, певні набори штамів мікроорганізмів, які підібрані так, щоб забезпечити не тільки молочнокислий процес в сирі, виробництві сиру, а також сформувати смак. Використовуються різні заквасочні культури, які формують смак саме під процесі дозрівання сиру.
Ви найбільший виробник твердого сиру в Україні. Як досягти успіху? В чому секрет?
Якісний продукт, який смакує споживачу, обладнання і, звичайно, люди, які цей сир виробляють. Треба бути в постійній взаємодії з клієнтом, споживачем нашої продукції. Треба розуміти, що саме треба споживачу. Це стосується і асортименту сиру, і пакування сиру, пошук нових видів сира, пошук нових, нових форматів, більш зручної упаковки. Ми не стоїмо на місці, конкуренти постійно дихають нам в спину, тому розвиток у нас не закінчується.
Виробництво сиру побудоване так, щоб він був безперервним. В одному котлі відбувається одна операція, в другому інша і так далі.
Тобто процес не зупиняється ніколи.
Не зупиняється ніколи. Наступний етап – це формування головок сиру.
Ага.
Сироватка із зерном подається на сітку. Частина сироватки вдаляється від зерна, а зерно поступає в формувальну колону, де з допомогою двох ножів формується, відрізаються головки сиру певного розміру.
Це тільки зерно, яке не має ні певного ні смаку, ні аромату, ні консистенції. І наступні операції формує саме цей сир, який ми отримуємо.
КОМО паралельно з традиційними смаками має власні розроблені рецепти, сири, які створені саме технологами нашого виробництва. Тенеро, КОМО Кідс для дітей із останніх розробок, сир створений для дітей від 3 років.
Угу.
Тут ми отримали сформовані головки сиру, тобто підпресоване зерно без сироватки. Після формування форми з сиром поступають на преса, але пресуються не зразу з високим тиском, а поступово збільшуючи тиск для того, щоб сироватка виділилась з певної кількості з головок сиру. І ми отримали стандартний сир по волозі. Відпресований сир виходить з пресов і на вузол розпресування. Тобто сир розпресовується стисненим повітрям.
А оце воно видуває його.
Так. Це під певним тиском стиснене повітря давить на головки сиру, і вони випресовуються на ленточний конвеєр.
Наступна операція при виготовленні сиру – це процес соління. Відбувається він саме в цьому солільному відділенні, де розташовані 4 басейни. В них знаходиться соляний розчин, насичений соляний розчин, що дозволяє сиру плавати. І цей тип посолки називається посолка типу ріка. Тобто сир запливає на полиці таланого контейнера і занурюється в розсол, і там він знаходиться приблизно 24-26 годин, в залежності від типу сиру. В цьому процесі сироватка виходить з сира, а заходить соляний розчин. Таким самим чином сир солиться. Ці розсоли спеціально готуються, поповнюються розчином, підтримують орієнтовну концентрацію 20%, очищаються, охолоджуються.
Це просто вода і сіль, чи що там ще є?
Так, вода і сіль, але його підтримується і буферність розсолів. Тобто необхідно дотримуватися певного вмісту кальцію саме в розсолі. Тобто це цілий процес. Коли сир посолився, ми створюємо направлений рух цього розсолу для того, щоб сир виходив з контейнера, і в цьому випадку йшов на упакування в плівку.
Після солільного відділення сир потрапляє в пакувальне відділення. Він обдувається повітрям і заходить на пакувальну машину. На цій машині автоматично роздуваються пакети, сюди сир направляється.
Потім на пакувальну машину, де запаюється пакет. Після цього він йде на термоусадку. Ми отримуємо сир, який щільно обтягнутий плівкою. Сир зважується, ідентифікується і відправляється в камеру на дозрівання.
Експансія імпорту сьогодні – реальна загроза для переробних підприємств сиру. Статистика січня-лютого цього року показує, що показник імпортного сиру на полицях наших супермаркетів дуже швидко досягне 50%. І це загрожуюча цифра для виробників, не тільки виробників сиру, але й виробників молока. Тому що кожен кілограм сира – це 10 літрів якісного натурального молока. Відповідно, скорочення обсягів реалізації приведе до скорочення обсягів виробництва сиру і молока. І це є загроза з сьогоднішнього дня для виробників.
Дуже здивований зараз. У нас іде війна. Мені здавалось, що Україна зараз настільки проукраїнська, і у нас 50% ринку іноземного сиру, тобто українці купують іноземний сир.
Саме так. Українці купують іноземний сир. Наш сир найсмачніший, найякісніший, зроблений 100% натурального молока. Тому сьогодні надважливо купляти український сир, купляти українські продукти.
Українці, купуйте українське. Зараз це дуже важливо.
В лінійці сирів торгової марки КОМО особливе місце займають витримані сири. Зараз ми з вами знаходимося в камері дозрівання, де саме відбувається процес дозрівання цих сирів. Тут має підтримуватися певна температура, певна вологість повітря, певна швидкість повітря, для того, щоб цей сир не пересихав, не тріскався, щоб волога, яка виділяється з сиру, виходила з певною швидкістю і відводилась від цього сиру.
Правда, от прям так?
Так, це дуже складний процес. І цей процес триває на протязі року для сира Голдер і півроку для сира Гранде. Це цілий рік, як маленьку дитину нянчимо, <laughs> для того, щоб отримати цей характерний для нього смак і консистенцію.
Сир лежить цілий рік.
Цілий рік формується його смак, аромат і консистенція. І тільки через рік споживач його отримує і куштує.
А скільки сиру у вас от зараз зберігається?
Зараз у нас зберігається приблизно 1500 тонн сиру, який дозріває саме в камерах тут і готується для реалізації на наступний там місяць чи
1500 тонн. Нормально.
нормально. <laughs>
А оце в чому це сир?
Сир дозріває в спеціальному покритті, яке називається пластифікатор. Він наноситься на сир поступово, з різних сторон з певною швидкістю. Це покриття забезпечує захист сиру з однієї сторони, а з другої сторони дозволяє волозі виходити назовні.
Тобто воно всередину не пропускає,
Не пропускається як захисна плівка.
а зсередині волога виходить.
А все видаляється, так?
Сьогодні КОМО продається в 34 країнах світу і не уступає місцевим виробникам. І ми все робимо для того, щоб виходити все більше з більшими об'ємами на обсягами на міжнародні ринки. Кожна країна захищає насамперед свого вітчизняного виробника. І зараз наша місія донести до українців: споживайте українське, споживайте українське і захищайте свого виробника, так само, як це роблять європейці.
Після визрівання готовий сир потрапляє в цех нарізки. В цьому цеху у нас є різні машини, які фасують сир як на слайси, так і на брусочки. Ми пропонуємо і інноваційне пакування, наприклад, пакування типу конверт. Це пакування дуже зручне для споживача. Воно закривається на такий стік. Коли ми відкриваємо сир,
Виймаємо, відрізаємо потрібний шматочок, потім кладемо його назад в пакування і щільненько закриваємо це пакування. І це дозволяє зберігати сир свіжим до останнього шматочка в процесі його терміну зберігання.
Ну, тобто він не обвітрюється, да? Нема оці...
Да, він не обвітрюється, не стає сухим, він свіжий і зберігається в холодильнику дуже добре.
Сьогодні КОМО нараховує вже 18 видів сиру різного смаку, але стабільної якості. Будь-де, де би ви купляли сир КОМО, ви отримуєте сир гарантованої якості. Любий вид сира, зроблений КОМО, це сир, зроблений із 100% молока.
Тобто не сирний продукт, да?
КОМО не виробляє сирного продукту. КОМО виробляє сир тільки із натурального молока.
Як обрати якісний сир?
я пропоную обирати сир відомих брендів.
Чому?
Сир, який виготовляється на підприємствах, які мають високий рівень автоматизації, контролю, мають відповідні сертифікати, які дбають за свій бренд, вкладають кошти в його розвиток, зазвичай мають і високу якість.
Крім того, я пропоную обирати саме фасовані сири. Сири, які зафасовані на підприємстві. Це унеможливлює його підробку. Тобто завод, який гарантує якість сиру в цьому пакуванні. Якщо ваговий сир нарізається в магазинах, там можлива якась заміна або якась неможливість ідентифікації цього сиру.
Я приходжу в супермаркет. Як мені, чи є можливість якось візуально зрозуміти, що це сир, а це сирний продукт? Чи воно візуально однаково буде?
Візуальне упакування може бути однаково, але ви повинні прочитати назву. Це обов'язково має бути сир твердий. В складі продукту не має бути рослинних жирів. В сирному продукту вони присутні і будуть зазначені на упаковці по вимогам законодавства нашої країни.
А це впливає на смак чи впливає на якість, на здоров'я, да, в фінальному результаті?
Якість. Це впливає на якість. Коли ми говоримо про сир КОМО, ми говоримо про то, що це сир 100% зроблений з молока, відповідно, він утримує мікроелементи, вітаміни, білок з натурального молока.
Угу.
Коли цей сир зроблений не з молока або з мінімальною кількістю молока, відповідно, в нього немає якісних показників, таких, як у натурального твердого сиру.
Бо сир же ж це по факту ЗОЖ їжа. Да? А якщо їсти цей сирний продукт, то це не буде гарно, да?
Так. Це не суперфуд, це взагалі це не суперфуд, і це не продукт, який містить необхідну кількість білків, мікроелементів і вітамінів.
Не суперфуд.
Виробництво плавленого сира починається тут. Для виробництва ми використовуємо тільки натуральний сир власного виробництва, масло і сухе молоко. В цьому котлі воно все перемішується, підігрівається гострим паром до температури 100 градусів, потім гарячим подається через буферну ємність по трубам в цех пакування. Тут він пакується в брикети. Це звична для українців упаковка. Але разом з тим в нас ще є новий унікальний для України продукт – це плавлений сир в тубах. Таким сиром більше знайомий в Європі. Для України Дубне молоко є єдиним виробником цього продукту.
Сьогодні нашими споживачами є і країни Європи. Відправляємо в Австрію, Німеччину, в Болгарію, відправляємо Латвію, Литву, Данію, в Англію, Британію.
А воно от відправляється за кордон під брендом КОМО? Чи вони замовляють собі свій власний бренд?
Є і під брендом КОМО, і є такі у нас мережі, які вже дали нам свій власний бренд, і ми виготовляємо для їх мереж. Після пакування гарячий сир переміщується в холодильну камеру. Тут він охолоджується
Ого!
і тоді тільки направляється на пакування.
Друзі, ще раз хочу наголосити, щоб ви купляли саме українські сири. Бо то, що зроблено в Україні, то якісно і смачно. А як, на вашу думку, в чому сила України?
Сила України в людях і в єдності цих людей, в професійності, в працелюбстві наших українських людей.
Люди, єдність, працьовитість. Так ми відбудуємо країну.